Для забезпечення реєстрації на пленарному засіданні сесії в алфавітному порядку будуть зачитуватися ваше прізвище, ім'я по батькові, після чого ви оголошуєте присутній або присутня. Будь ласка, починаємо реєстрацію.
Надал Сергій Віталійович.
Присутній.
Бабюк Марія Петрівна.
Присутня.
Вільчинський Олександр Казимирович.
Присутній.
Вовк Любов Ігорівна.
Присутня.
Волянська Ружана Ігорівна. Волянська Ружана. Відсутня. Вонс Ігор Васильович. Ігор Вонс. Відсутній. Гевко Віктор Леонідович.
Присутній.
Гевко Галина Орестівна.
Присутня.
Гульчак Ігор Ярославович.
Присутній.
Головко Мар'яна Васильівна. Мар'яна Головко. Відсутня. Горохівський Антон Миколайович.
Присутній.
Грицишин Андрій Антонович.
Присутній.
Дерецький Микола Володимирович.
Присутній.
Ергешов Рустам Султанбекович.
Присутній.
Зінь Іван Федорович.
Присутній.
Климчук Олег Андрійович.
Присутній.
Ковалик Іван Ігорович. Ковалик Іван. Відсутній. Костюк Ігор Васильович. Ігор Костюк.
Присутній.
Присутній є. Місько Володимир Володимирович. Володимир Місько. Відсутній. Навроцький Роман Ярославович.
Присутній.
Присутній. Овчарук Віктор Вікторович.
Присутній.
Паньків Наталія Миколаївна. Наталія Паньків.
Присутня.
Є. Пачковська Марія Дмитрівна.
Присутня.
Похиляк Ольга Петрівна. Прокопів Ліна Анатоліївна. Ліна Прокопів є. Відсутня. Редька Назарій Михайлович.
Присутній.
Різник Олег Іванович.
Присутній.
Росомаха Олександр Володимирович.
Присутній.
Сиротюк Михайло Мирославович. Михайло Сиротюк. Відсутній. Смаков Сергій Георгійович.
Присутній.
Сороколіт Іван Леонідович.
Присутній.
Торожнюк Роман Васильович.
Присутній.
Турський Ігор Володимирович. Ігор Турський. Відсутній. Фаріончук Денис Володимирович.
Присутній.
Фартушняк Юрій Анатолійович.
Присутній.
Харкавий Віталій Володимирович. Цибульський Андрій Іванович.
Присутній.
Чванкіна Олеся Володимирівна.
Присутня.
Шатарський Артур Яремович.
Присутній.
Шахін Ольга Анатоліївна.
Присутня.
Шморгай Олег Васильович.
Присутній.
Юрик Мар'яна Ігорівна.
Присутня.
Чотири.
Юля Головко теж присутня.
Є тридцять п'ять.
За результатами реєстрації зареєстровано тридцять п'ять депутатів. Пленарне засідання позачергової сорок четвертої сесії є повноважним. Позачергова сорок четверта сесія міської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Керуючись указом Президента України про введення воєнного стану в Україні, законами України про місцеве самоврядування в Україні, про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні, про затвердження указу Президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні, про правовий режим воєнного стану, а також статті сорок шостої Регламенту міської ради восьмого скликання, розпорядження міського голови дванадцятого листопада двадцять четвертого року номер двісті двадцять п'ять. Пленарне засідання сесії міської ради проводиться в режимі відеоконференції. <clears throat> Шановні колеги, хочу зазначити, що у випадку оголошення повітряної тривоги сесія призупиняє свою роботу і продовжує роботу після завершення повітряної тривоги або у випадку знаходження депутатів в укриттях і надання згоди на проведення сесії. На сесії присутні представники виконавчих органів міської ради. Онлайн-трансляція пленарного засідання сесії міської ради здійснюється через мережу інтернету.
Е, З метою підрахунку голосів депутатів міської ради на позачерговій сорок четвертій сесії Тернопільської міської ради восьмого скликання пропоную створити лічильну комісію в наступному складі. Віталій Харкавий, голова комісії, члени комісії Руслан Єришов і Юрій Смакуз. Е, В підрахунку голосів нам будуть допомагати працівники організаційного відділу Ради, управління організаційно-розпорядчої роботи, а саме в алфавітному порядку оголошується прізвище, ім'я по батькові депутата, після чого ви здійснюєте голосування за зазначенням своєї позиції за, проти чи утримався. Прошу, голосуємо за членів лічильної комісії.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська. Відсутня. Вонс. Відсутній. Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Зарецький.
За.
Ергешов. Зінь.
За.
Климчук.
За.
Ковалик. Відсутній. Костюк.
За.
Місько. Відсутній. Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук. Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк. Прокопів. Відсутня. Редьква.
За.
Різник.
За.
Росомаха.
За.
Сиротюк. Відсутній. Смакоус.
За.
Сороколіт.
За.
Торожнюк. Роман Торожнюк.
За.
Турський. Відсутній. Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Хоркавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Шатарський.
За.
Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик.
За.
тридцять п'ять за, проти нуль, утрималось нуль.
Дякую, рішення прийнято. Е, Вношу на ваш розгляд орієнтовний порядок денний, який складається з чотирьох питань, які розглянуті профільними постійними депутатськими комісіями міської ради. Пропоную затвердити його в цілому. Ставлю на голосування, прошу.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська. Відсутня. Вонс. Відсутній. Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський. Грицишин.
За.
Зарецький.
За.
Ергешов. Зінь.
За.
Климчук. Климчук за. Ковалик відсутній. Костюк.
За.
Місько відсутній. Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк.
За.
Прокопів. Відсутня. Редьква.
За.
Різник.
За.
Росомаха.
За.
Сиротюк. Відсутній. Смакоус.
За.
Сороколіт.
За.
Торожнюк.
За.
Турський. Відсутній. Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Харкавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Шатарський.
За.
Шахін.
За.
Шмаргай.
За.
Юрик.
За.
тридцять п'ять за, проти нуль, утримались нуль.
Дякую, прийнято. Тоді переходимо до розгляду питань порядку денного. Слухається проект рішення номер один про внесення змін до рішення міської ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер вісім дріб тридцять чотири дріб тридцять чотири про бюджет Тернопільської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає заступник міського голови Вікторія Остапчук. Прошу.
Шановний голово, шановні депутати, зокрема, проектом рішення пропонується збільшити дохідну та видаткову частину бюджету у загальній сумі чотирнадцять мільйонів двісті двадцять один і шість тисяч гривень, а саме за рахунок субвенцій з державного бюджету на грошові компенсації виплати, компенсаційні виплати на придбання житла пільговим категоріям, а саме у сумі дванадцять мільйонів чотириста шістдесят одна і одна тисяча, які спрямовуються управлінню соціальної політики. Також надійшла субвенція на соціальні виплати у загальній сумі один мільйон сімсот п'ятдесят чотири тисячі гривень, а також субвенція на активні парки здоров'я у загальній сумі десять тисяч гривень, десять тисяч сто гривень. Також проводиться даним рішенням перерозподіл бюджетних асигнувань між головними розпорядниками коштів на загальну суму тридцять два мільйони чотириста шістдесят тисяч, які спрямовуються на програму «Обороноздатність» у загальній сумі вісім мільйонів дев'ятсот шістдесят тисяч та управлінню житлово-комунального господарства у загальній сумі двадцять три мільйон, двадцять три з половиною мільйони гривень, які спрямовуються на утримання та поточний ремонт міста, а також з метою забезпечення безперебійного теплопостачання у зимовий період. Також даним рішенням проводиться перерозподіл бюджетних асигнувань в межах розпорядників коштів, а саме по управлінню житлово-комунального господарства у загальній сумі один мільйон сімсот гривень, які відповідно спрямовуються на поточний ремонт шляхомостового господарства у загальній сумі півтора мільйона гривень та на усунення аварійної ситуації будівлі Коперника один у загальній сумі двісті тисяч гривень. Також проводиться перерозподіл коштів у загальній сумі один мільйон двісті тисяч гривень, які спрямовуються на утримання та оплату електроенергії для зовнішнього освітлення міста. По управлінню освіти проводиться перерозподіл у загальній сумі два мільйони п'ятдесят чотири тисячі гривень, які відповідно спрямовуються на поточні видатки, а саме усунення аварійних ситуацій по дошкільних навчальних закладах у загальній сумі триста п'ятдесят одна і вісім тисячі гривень та на оплату праці та усунення аварійних ситуацій у школах у загальній сумі один мільйон п'ятсот сімдесят дві і чотири тисячі гривень. Також по управлінню транспорту проводиться перерозподіл у загальній сумі одинадцять мільйонів чотириста тридцять тисяч гривень, які відповідно спрямовуються на оплату покілометрової оплати сім мільйонів гривень та на пільгове перевезення автомобільним транспортом пільгової категорії населення у загальній сумі чотири мільйони триста тисяч гривень. А також проводиться перерозподіл по управлінню медичного забезпечення у загальній сумі сімсот двадцять дві і дев'ять тисячі гривень, які відповідно спрямовуються на поточні видатки лікарні швидкої допомоги у загальній сумі чотириста двадцять п'ять тисяч та лікарні номер два у загальній сумі двісті дев'яносто сім і дев'ять тисяч гривень. Дане рішення
В цілому на обороноздатність.
В цілому на обороноздатність спрямовано вісім мільйонів дев'ятсот шістдесят тисяч.
Колеги, по проекту рішення будуть якісь зауваження або доповнення?
Ставити на голосування дане рішення пройшло комісію. Дякую.
Дякую за підтримку. Ставлю на голосування, прошу.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська. Відсутня. Вонс. Відсутній. Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак. Головко.
За.
Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Дерецький.
За.
Ергешов.
За.
Зінь.
За.
Климчук.
За.
Ковалик відсутній. Костюк.
За.
Місько відсутній. Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Сачковська.
За.
Похиляк.
За.
Прокопів. Відсутня. Редьква. Назарій Редьква.
За.
Є. Різник.
Утримався.
Росомаха.
За.
Сиротюк. Відсутній. Смакоус.
За.
Сороколіт.
Утримався.
Торожнюк.
За.
Турський. Відсутній. Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Хоркавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна. Шатарський. Артур Шатарський. Відсутній. Шахін.
Шатарський за.
Шатарський за. Шахін.
За.
Е, Шморгай.
За.
Е, Юрик.
За.
тридцять три за, проти нуль, утримались двоє.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про надання дозволу комунальному підприємству «Тернопіль-Електротранс» на отримання кредиту та укладення договору кредиту з Європейським банком реконструкції і розвитку на інвестиції в проект модернізації громадського тролейбусного транспорту у місті Тернопіль в рамках програми Р Л Ф. Доповідає Андрій Романюк, виконуючий обов'язки начальника управління економіки, промисловості та праці. Прошу.
Доброго дня, шановний голово, депутати. Відповідно до е, угоди про підготовку кредитного фінансування від дванадцятого липня між Тернопільською міською радою, комунальним підприємством «Тернопіль-Електротранс» та Європейським банком реконструкції та розвитку, а також е, листом від Європейського банку від сімнадцятого вересня про підтвердження умов фінансування. Перше. Надати дозвіл комунальному підприємству «Тернопіль-Електротранс» на отримання кредиту від Є Б Р Р під гарантію міської ради на таких умовах. Обсяг кредиту до десяти мільйонів євро, строк погашення кредиту тринадцять років з пільговим періодом три роки та погашенням двадцятьма рівними платежами. Відсоткова ставка за користування кредитом шестимісячна європейська міжбанківська ставка Єврібор плюс маржа чотири з половиною відсотки річних з можливістю зниження до двох відсотків річних. Одноразова комісія за надання кредиту становить один відсоток від суми кредиту. Доручити директору К П «Тернопіль-Електротранс» Володимиру Зелінському укласти кредитний договір на вказаних умовах. Друге. Надати дозвіл позичальнику на залучення гранту в розмірі чотири мільйони євро від уряду Канади. Доручити Тернопільському міському голові Сергію Надлу та директору К П «Тернопіль-Електротранс» Володимиру Зелінському укласти договір гранту з Є Б Р. Все, прошу підтримати рішення.
Дякую, колеги. В кого будуть запитання або зауваження по цьому проекту?
Голосуємо.
Тоді дякую, прошу підтримати, ставлю на голосування.
Бабюк. Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська відсутня. Вонс відсутній. Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
Галина Гевко. Відсутня. Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Дарецький.
За.
Ергешов. Зінь.
За.
Климчук.
За.
Ковалик.
Гевко Галина Юля за.
Гевко Галина за. М, Климчук за.
Вибачте, будь ласка.
Ковалик відсутній. Костюк.
За.
Місько. Відсутній. Навроцький. Роман Навроцький. Відсутній. Надал.
За.
Овчарук. Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк.
За.
Прокопів. Відсутня. Редьква.
За.
Різник.
За.
Росомаха.
За.
Сиротюк. Відсутній. Смакоус.
Да.
Сороколіт.
Я все, я все хочу.
Іван Сороколіт.
За.
Є. Торожнюк.
За.
Турський. Відсутній. Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Харкавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна. Шатарський.
За.
Шахін. Ольга Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик.
За.
тридцять чотири за, проти нуль, утримались нуль.
Дякую. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про отримання додаткового гранту. Доповідає Вячеслав Мукляк, виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства. Прошу.
Шановний пане голово, шановні депутати присутні, на розгляд сесії міської ради виноситься проект рішення про отримання додаткового гранту, який передбачає внесення змін до договору гранту від двадцять восьмого вересня дві тисячі дванадцятого року, укладеного між міською радою, комунальним підприємством теплових мереж Тернопільміськтеплокомуненерго та Європейським банком реконструкції і розвитку. Рішення сесії передбачає збільшення розміру основної суми гранту на три мільйона євро і загальну суму розміру гранту буде складати вісім мільйонів євро, які будуть спрямовані на будівництво ТЕЦ та влаштування індивідуальних теплових пунктів. Другим пунктом проекту рішення передбачено доручити міському голові та Тернопільміськтеплокомуненерго підписати лист угоду відповідно до вказаних змін до договору гранту.
Колеги, будь ласка, чи будуть запитання чи зауваження до даного проекту рішення?
Прошу підтримати, бо рішення надважливе. Комісія позитивний висновок.
Дійсно надзважливо, бо це питання енергетичної безпеки міста і створення постійно можливості подачі тепла в місті. Тому дякую всім, прошу підтримати, ставимо на голосування.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська відсутня. Вонс відсутній. Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Зарецький.
За.
Ергишов.
За.
Зінь. Іван Зінь.
За, Юля.
Є. Климчук.
За.
Ковалик відсутній. Костюк. Ігор Костюк. Є.
За.
Місько відсутній.
За.
Навроцький. Відсутній. Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пашковська.
За.
Похиляк.
За.
Прокопів. Відсутня. Редьква.
За.
Різник.
Утримався.
Росомаха.
За.
Сиротюк. Відсутній. Смакоус. Сороколіт. Іван Сороколіт.
Утримався.
Торожнюк.
За.
Турський. Відсутній. Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Хоркавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна. Олеся Чванкіна.
За.
Шатарський.
За.
Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик.
За.
тридцять два за, проти нуль, утрималося двоє.
Дякую.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про створення комунального некомерційного підприємства «Місто інновацій» Тернопільської міської ради та затвердження статуту комунального некомерційного підприємства «Місто інновацій» Тернопільської міської ради. Доповідає Андрій Романюк, виконуючий обов'язки начальника управління економіки, промисловості та праці. Прошу.
Шановні голови, шановні депутати, з метою забезпечення сталості та ефективності функціонування відкритого простору Open Space Тернопіль, який був створений в рамках місцевої ініціативи підприємцям «Бути легко», що впроваджувався ПРООН в рамках проекту підтримки швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів. Перше. Створити юридичну особу комунальне некомерційне підприємство «Місто інновацій» Тернопільської міської ради. Друге. Затвердити статут комунального некомерційного підприємства «Місто інновацій» Тернопільської міської ради. Згідно статуту, комунальне некомерційне підприємство є неприбутковим підприємством, засноване на комунальній власності Тернопільської міської громади. Засновником є Тернопільська міська рада. Підприємство здійснює діяльність, спрямовану на виконання завдань, визначених статутом. Доходи від підприємства використовуються виключно для фінансування видатків на утримання громадського простору.
Основна мета – це створення сучасного інклюзивного продуктивного середовища, яке буде сприяти економічному розвитку громади, стимулювання інновацій, сприяння розвитку малого та середнього бізнесу, підтримка підприємницьких ініціатив та створення сприятливих умов для розвитку бізнесу в громаді. Предмет діяльності підприємства – це підтримка підприємництва та стартапів, розвиток креативних індустрій, інновацій, організація воркшопів, творчих виставок та інших заходів, залучення партнерів та інвесторів для підтримки інноваційних проєктів тощо. І третім пунктом – фінансування комунального некомерційного підприємства «Місто інновацій» здійснювати в межах загального обсягу видатків бюджету громади на галузь інші програми та заходи, пов'язані з економічною діяльністю. Дякую, все.
Колеги, будь ласка, в кого будуть запитання чи пропозиції до даного проекту рішення?
Прошу підтримати даний проект рішення, дуже важливий також для нашого Тернополя. Комісія позитивно прийняла рішення.
Дякую за підтримку. Хочу ще доповнити, що це рекомендація наших міжнародних донорів, які інвестували в створення цього простору і в подальшому готові підтримати, власне, щоб діяло саме таке комунальне неприбуткове підприємство. Прошу підтримати, ставлю на голосування.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська відсутня. Вонс відсутній. Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Дерецький.
За.
Ергешов.
За.
Зінь. Іван Зінь. Відсутній. Климчук.
За. За.
Зінь. За. Ковалик. Відсутній. Костюк.
За.
Місько. Відсутній. Навроцький. Відсутній. Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська. Марія Пачковська.
За.
Похиляк.
За.
Прокопів. Відсутня. Редьква.
За.
Різник.
Утримався.
Росомаха.
За.
Сиротюк. Відсутній. Смакоус.
За.
Сороколіт.
Утримався.
Торожнюк.
За.
Турський. Відсутній. Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Фаркавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Шатарський. Артур Шатарський.
Шатарський за.
Шахін.
За.
Шморгай.
Олег Шморгай. Відсутній. Юрик.
За.
За, за.
Шморгай за.
тридцять два за, проти нуль, утрималося двоє.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую. Колеги, ми розглянули всі питання, які були на розгляд пленарного засідання сесії, тому дякую всім за роботу. Оголошую пленарне засідання позачергової сорок четвертої сесії закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.